Доброго дня всім моїм підписникам. Вас вітає ПаркСайд і одразу монтаж дитячого майданчика. Але не тільки дитячого майданчика, насправді зараз буде відбуватись монтаж і спортивного майданчика. Частково, бачите, вже попереносили сюди деякі елементи спорту. Ну і дитячого також, там гойдалка і все таке інше. Тому по першому будиночку у нас вже максимально буде готовий двір найближчим часом. Що ще хотів вам показати? Підрізали ми вже рослини до однієї висоти. 125 вийшло, по-моєму, сантиметрів. Я можу помилятися, по-моєму, 125 в ітогі. Вирішили зробити. Ну, листя в них вже жовте, зрозуміло, але це на краще для таких рослин висадки саме в цей час, тому що їм краще буде прийнятися. В принципі, вже все завершили по патіо. Я думаю, що таким чином патіо стало ще більш затишнішим. Ну і нагадуємо, з зовнішньої сторони патіо, там такі ж самі рослини. Цей кизильник яскравий чи блискучий. На 20 см вище залишили для того, щоб зробити ще трішки затишнішим зі сторони кільцевої дороги. Ну, якось так. Далі будемо дивитись. Насправді, ми готові відкриті до будь-яких цікавих пропозицій. Не кажемо, що ми їх 100% приймемо, але вислухаємо це точно, тому що ніхто краще не придумає, ніж дві голови замість однієї. Так, давайте я вам покажу сьогодні побільше відео збудову, щоб ви впевнились там в наших темпах, які пришвидшуються з кожним днем. Поїхали. Так, з цієї сторони я вам швиденько зараз покажу. Там додалися кольори, вже затягнули, бачите, той беж, він став трішки більше коричневим. Зелений вже був, по-моєму, готовий. І доробляють внутрішню частину. І з цієї сторони оцей білий і сірий також доробляють, тягнуть. Все, поїхали далі. Трошечки покажу вам, як тракторець працює. Бачите, прочищає дорогу. Зараз от можна побачити, що дорога вже трошечки від пилу почистила. Для чого? Бо підуть дощі, потім тут буде така калабаня, помість глини, грязюки, щебня і всього такого іншого. Щоб цього не було, ми розчищаємо. Так, пішли дивитися, що там зараз відбувається по третьому будинку. Нагадую, що там, я так розумію, вже залили, судячи по потьоках, вже залили перекриття, по-моєму, над другим під'їздом, другим і частково третім, точніше, частково другим і третім під'їздом залили перекриття над третьою секцією. І бачу, вже почали активно робити секцію номер 2, те, що ми сильно просили. Пам'ятаєте, я кожного разу біля третього будинку згадую, що мені потрібна третя секція, друга секція дуже сильно. Хлопці, арматурний цех працює, хлопці працюють, вон там всі на місці. Так, я обійду, мабуть, щоб не йти там, де вони в'яжуть. Тому Ось дивіться, потихеньку рухаються об'єми. Я не пам'ятаю, коли я був на минулому тижні. Якщо чесно, це був, скоріше за все, теж четвер. Тобто за рівно тиждень трошечки стін підлили і виставили щити під теж стіни з зовнішньої сторони. Теж трохи доробили. Так, тут у нас утеплювач. Нагадуємо, теж ми закупили велику кількість утеплювача. І, до речі, про цей утеплювач теж буде скоро інформація. Мабуть, на двох будинках з шести нам прийдеться перейти повністю на, ну, практично повністю на пінопласт, бо є нюанси з утеплювачем українським. Будемо. Так, продовжуємо, перепрошуємо за заминку. На жаль, є нюанси, пов'язані з роботою офісу продажів. Так, дивіться. От вже, що вже хлопці встигли, виставили щити під ленту. Нагадуємо, друга секція у нас завжди і перша — це лента. Та, в принципі, по-моєму, по третьому будинку практично всюди лента. У нас тут плити з цієї сторони немає. Арматурний цех працює. І зараз з цієї сторони покажу, що ж там вже встигли зробити по крайній частині третьої секції. Так, йдемо. Так, наближу, зараз покажу. Трішечки доривають котлован третьої секції і переходять вже фактично до четвертої. То, ну, то, що я бачу, третя практично готова. І це вже кут повертають вони до четвертої. Виходить, що залишилось вирити котлован тільки для однієї секції, для четвертої, залишилось вже трошечки менше, ніж на всю секцію. Тому ось так. Так, давайте от ще раз вам трошечки покажу. От цієї плити не було, її набрали, залили. Плита — це дуже смачна така частина моноліту, <laughs> тому вони, хлопці, і стараються більше плит лити. І тому от зараз вони будуть поспішати зробити всі стіни першого поверху секції номер 2 третього будинку для того, щоб перейти до плити. Бо на плиті там велика кількість об'єму, а то великі гроші. Насправді так. Так, з цієї сторони я бачу, трошечки вікон додалось на четвертій секції, там по готовності їх ставлять. Я бачу, що їх позавозили на четверту секцію максимально. І по готовності ті вікна ставлять там, де готові проєми. Там от чутно сюди, як працює якась там щось по типу болгарки по проємах, по моноліту, десь там щось роблять. Бо, нагадую, проєми там 1-2 см, треба їх трошечки підрізати. Той бетон, ну так вийшло вже. Це будова, самі розумієте. 1-2 см, нібито небагато, але дуже сильна помилка потім набігає. Для того, щоб цього не було, виправляємо її прямо зараз по місцю. Ще довезли, я бачу, арматури, ще довезли мінеральної вати.
Нагадуємо, ми утеплюємо мінеральною ватою більше, ніж будь-який забудовник у Львові, 17 см на момент 22-го року і, мабуть, деякі до 25-го року точно ніхто не давав. Тому у нас дуже теплий будинок. Зараз мав розмову з одним з прорабів, які роблять ремонти. Він сказав, що на його здивування дуже тепло вийшло. Так, ну тут ми бачимо, що все практично, то, що я казав минулого разу, хлопці за тиждень завершать лити стіни фундаменту, в даному випадку паркінгу секції номер 4, і їм вже тут, мабуть, вже все. Їм треба буде переходити або на секцію номер 3 і лити плиту перекриття на секцію номер 1. Так, я обійду з іншої сторони зараз. Я, до речі, зараз буду говорити прямо в мікрофон, щоб вам було краще чутно під час таких моментів, коли проходжу біля техніки. Ну, бачимо, що все, вже завершили вони всі фундаментні роботи по секції номер 4. От заливають зараз останні стіни і на цьому все. Зараз хочу подивитися, чи приступили вони до того, щоб ставити перекриття над секцією номер 1. То дуже важливий момент. Теж, бо перекриття нам готує потім під типовий поверх можливості. А це говорить про те, що, можливо, якийсь ще підрядник зможе почати працювати. Можна щось буде вже розводити, щось підключати, щоб ми могли, як то кажуть, револьверно приступати до робіт. Так. Тут щось перевіряють, дивлюся. Так, вже рігіля підвезли. Так, як я і говорив вам, рігіля вже на місці, бачите, набирають. Зараз я вам приближу. От, рігіля, ось вже щити, ось вже набирають. Це у нас секція номер 1. І я бачу, що практично до самого кінця вже виставили, ну, базу. Потім будуть піднімати, підкручувати до потрібної висоти. І потім вже будуть розкладати на них вже сітку арматурну, яка буде, ну, виконувати основну несучу функцію, в тому числі функцію перекриття. Так, ну це добрі новини. Тобто ми вже потихеньку четвертим будинком вилазимо з землі. Коротше, з кожним разом все веселіше і веселіше. Тут вікна з'явилися, бачите. Тут три вікна, там три вікна. Ви там не зважайте на то, просто готовий проєм, і ми ставимо вікно. Готовий проєм, ми ставимо вікно. А оце я бачу, на дах не буду сьогодні підніматися, але ту інформацію, яку маю, і виходячи з того, що я бачу, можу вам щось сказати. Ну, наприклад, зараз я бачу, що роблять стяжку на секції номер 4. Це говорить про те, що це остання секція, над якою залишиться зробити гідроізоляцію, і фактично дах буде завершено. Я думаю, що протягом цього місяця всі роботи по даху, мабуть, дійдуть до кінця. Це будинок номер 2. Нагадую, бачите, тут вже велика кількість вікон з'явилася. Це частково четверта, частково перша секція. Ось так. Вже все краще і краще.
А це, да, цемент, пісок. Це говорить про те, що там вже практично все готово по даху. Я зроблю вам обов'язково огляд з даху, коли його будуть вже на фініші, щоб можна було там пройтися по всьому, показати вам. Чому ми цього разу утеплюємо дах? Є нюанс, пов'язаний з тим, що не можна робити, як виявила практика, ми потім переробляли багато чого. Не можна робити внутрішні роботи, такі типу як white box, коли дах не утеплений, бо ну, бетон сильно розширяється, сильно стискається, і виникають проблеми, пов'язані з тим, що потім з'являються тріщини на ремонті, тому треба дах утеплювати і закривати вже гідроізоляцією таким чином, що він вже не пропускає, не випускає, точніше, тепло. Ось якось так. Тут з'явилась багата кількість вікон, от зараз пройду трошечки вперед, вам покажу обов'язково. Ось дивіться, ось тут вікна з'явилися. Тільки на третій секції менше за всіх, але там поставили тільки ті, які потрібні для фасадчиків, і займаються зараз четвертою секцією. Так, з цієї сторони фасад доробили, я бачу, той куточок, який був тільки мінеральна вата і пінопласт. Ну, давайте перевірю, що зараз по цьому під'їзді. Це був останній під'їзд, в якому робили штукатурку. Зараз я зайду. От я бачу, штукатурка зроблена на першому поверсі, і вона ще мокра. Це говорить про те, що вони нещодавно звідси вийшли, якщо вже вийшли, дивіться. Ну, хоча не така вона сильна і мокра вже дні два, може. Але всі конструкції ще тут, я бачу. Сам по собі єврозит тут. Тому це говорить про те, що вони ще не перейшли в третю секцію. Давайте підемо подивимось, що у нас зараз відбувається в секції номер 2. Так, а в секції номер 2 вже почали робити підбетонну підготовку, точніше фундамент робити під патіо. Вже бачите, повиривали і потихеньку заливають. Я так розумію, зальють і перейдуть на інший під'їзд. Ну, а ми заходимо в перший під'їзд. Я так розумію, вони ще в першому, до другого ще не підійшли. Так. Заходимо, але я бачу, що вони вже на першому поверсі. Та, вже перший поверх доробляють, бо залишилось тільки вихід зробити, бо вихід, оця колона, а по квартирах, я так бачу, зараз хвилиночку подивлюся. Ну, цій квартирі вони склад був, і це комерція. Наскільки я пам'ятаю, це не квартира. Це комерція, тому тут не штукатурили. А ось тут вже все. Ну, це маленька 32, по-моєму, квадратних метри. Точно не пам'ятаю вже площу. Трохи позабував. Ліфт. Так, тут вже все. Мабуть, вони вже і пішли звідси, тому що я і матеріалів ніяких не бачу. Давайте зайдемо в сусідній під'їзд, подивимося, що там відбувається. Може, все ж таки перейшли. Хоча чому не зробили цю колону? Для мене цікаво. І доверху теж її нема. Цікаво. Ну окей, давайте просто подивимось. Тут практично все готово. Навіть перший поверх, але чомусь колона частково недороблена. Не знаю, не можу вам сказати. Зараз спробую спуститись, подивлюсь сусідні під'їзди і вже потім з вами перейдемо далі.
Ага, ось яка хитрість. Бочка вже тут. Зараз піднімемось нагору, подивимось, що там. Але вони, я так розумію, собі зробили захід з іншої сторони, ось цієї. Тому що з цієї сторони зараз роблять патіо, я так розумію, то не дає їм щось робити. Ну, подивимось, чи є вони вверху. Ну, я вже звідси бачу, що нема. На четвертий поверх підніматися не буду. Достатньо, в принципі. Але що побачив, поприбирали тут по підлозі. Не позбивали тільки отой зайвий бетон. Ну і просто скали по квартирах цей гіпс Євразіт 75, по-моєму, тут чи що, чи щось інше. Я зараз подивлюся, вам точно скажу, тому що різні бригади різними матеріалами можуть працювати. Так, це М95 штукатурка гіпсова, це М95. В дійсності, так, це різні матеріали, як ми і казали. Ну, різні виробники, матеріал умовно один, це гіпсова штукатурка. Так, ну, поїхали вниз. Я очікував, звісно, що вони вже перейдуть, але ми ж звикли з вами, я від вас свого нічого не приховую. Тому йдемо далі. Перейдемо зараз до фасаду. І на наступний раз я залишу електрику по другому під'їзду першої секції, те, що я там знаю, там вже закінчують ті роботи. І чи вже закінчили, можливо. І тоді наступного разу заглянемо до цього під'їзду. Подивимося, що тут. Вийшов я через прохідний під'їзд. Зараз спробую проскочити тут, так, щоб мені на голову не наляпали. Спеціально взяв взуття, щоб перевзутися, і забув перевзутися. Ось такий сірий колір. Мені дуже подобається цей сірий колір з білим. Я тепер зрозумів, чому використали білі вікна з білими балконами, ось такими от. Дуже контрастно, красиво виглядає. Тобто задумка архітекторська прикольна. Так, тут вже все затягнуто, єдине, чого нема, ще парасольки не забили, кріплення такі. А оцей той беж, який, бачите, вже нанесли. Частково, не на всю частину ось цей колір. Ну, цей колір мені дійсно подобається. Оцей зелений, Тундра 4 він називається. От він дуже спірний, як на мене, якщо дивляться архітектори мене, то ну, вони вважають, він гарний. В принципі, на Парксайді він добре виглядає. А от на четвертому Грінвуді щось мені трошечки не вистачає яскравості, щось він, як на мене, трошечки, ну, будемо відвертими, такий сумний. О, я правильне слово знайшов. Так, зараз з цієї сторони подивимося, що тут вже хлопці встигли зробити, що затягнути, що і по кольорах подивимось зараз. Хвилиночку.
Так, ну, там персиковий якийсь такий цікавий колір. Так, по-моєму, це персиковий. Такий світлий. І теж з рустовкою цією сірою, теж добре виглядає. До кута, а далі ще не накидали. А з тої сторони, бачу, гідроізоляцію роблять обмазочну по балконах. Теж по балконам і шукаємо якісніше рішення, ніж те, що зараз є, тому що балкони нас дуже сильно затримують. Прям сильно-сильно. Вихлопу з них небагато. Ну, мається на увазі, що по ціні, що для клієнта мало хто там буде дуже багато проводити часу, а ми з ним дуже сильно мучимось. Тому шукаємо рішення, як його зробити швидше. Ну, можливо, навіть хоч це і буде дорожче, але саме головне, щоб швидше, бо час — це теж гроші. Так, ну давайте щось вам розкажу, поки вертаюся. Розкажу по першому будинку. Всі, хто дочекався інформації по першому будинку, то інформація наступна. По теплу котельню плануємо запустити кінець листопада, початок грудня, залежить від паперів. Є там нюанси, пов'язані з швидкістю, <clears throat> і вони прямо впираються в ціну. Тому що є два поставщики газу, один дорожчий, один дешевший. Той, з який дешевший, це, ну, умовно, Львівгаз чи облгаз, я точно не пам'ятаю, тобто місцевий транспортер. В нього там чи на 2, чи на 3 гривні дорожчий куб газу. Всі ОСББ заключають договори з НАК «Нафтогазом». І по НАК «Нафтогазу» трошки ситуація приємніша по ціні. Він там зараз, по-моєму, 8 гривень чи щось таке. Але заключати договір з НАК «Нафтогазом» — це Київ. Ну і, як ви розумієте, з Києвом завжди веселище по термінах. Тому що в Києві це погоджується іноді до 2 місяців. А у нас немає, якщо чесно, тих 2 місяців зараз. Ну, це я кажу про те, що Попарлінська з ними заключила договір. Тому, коротше, або будемо прискорювати Нафтогаз, або місяць, два, три побудемо на більш дорогому газі. Зараз поки що плануємо включити опалення. Зараз хвилинку вийду. Так от, запускаємо електричні котли, пам'ятаєте, хто пам'ятає, ми поставили 4 електричних котли. Там вони сумарно, звісно, менше мають кіловат, але вони не розраховані на те, що весь будинок буде жити, тому спробуємо запустити опалення спочатку по рециркуляції, а потім спробуємо відкрити декілька квартир. Для цього, правда, треба буде зараз окремо там електрику підкинути, поки у нас немає постійного підключення. Ну, коротше, то вже деталі. Без тепла вас не залишимо, саме головне, тому ви там нічого не думаєте собі, що ми там про вас не думаємо. Все ми думаємо, тим більше, що ремонти робляться більше, ніж в 50 квартирах. Заїхали до десятка квартир. Ну, десятка ще немає точно, але я не називаю точну кількість, щоб ніхто не використовував це там в якихось цілях. До десятка квартир людей заїхало, і ми про них так само будемо дбати, як і про 50 квартир. Ну, а я думаю, що більшість працівників, які працюють на будові, а точніше на ремонтах, вони теж включать опалення, тому що їм треба сушити там деякі речі. Там є плитка, є Фарбовка, місцями шпаклівка, це все треба висушувати, і йому не можна заморожувати, тому теж маємо надію, що вони теж всі повключаються. Розрівняли також остаточно паркінг, той, який додатковий, тимчасово назвемо його так. Він буде місцями зменшуватись, збільшуватись, але він завжди буде. От зараз основна частина паркінгу — це ось ця, от ви її бачите перед собою зліва перпендикулярний, справа паралельний. От. І він навіть зараз ще не забитий. Тобто ми розуміємо, що тут нема великої кількості зараз навіть ще працівників, тобто 100 квартир тут не працюють. Але трошечки цей паркінг вже зайнятий, бачите, і ми його підрозрівняли і зробили ще більшим. Тобто тут, якщо потрібно, будемо рости в іншу сторону, от в ту сторону, де зараз дивиться камера, в ту сторону ми будемо це робити. Тому, коротше, по потребі. Якщо потрібно, розрівняємо ще одну площадку, тобто землі у нас достатньо, цього матеріалу теж достатньо для того, щоб робити вам додаткові паркування, якщо вони будуть потрібні. Тобто по потребі. Тому якщо ви там не думаєте, що ось зараз це заповниться і все, і хана. Ми чітко розуміємо, що паркінги ви поки що не готові купувати в повному обсязі, збудовані нові підземні, і тому поки що продаються в четвертому і шостому будинку. Поки вони не продадуться, ясно, що ми не приступимо до великого паркінгу. Але він у нас все одно в планах з завершенням шостого будинку. Тобто зараз насправді більше половини паркінгу вже викуплено під будинком, тому і по паркінгах нашого багаторівневого теж скоро будуть новини. В принципі, всі новини по цій частині ділянці будуть до кінця року. Вже все вам розкажемо, покажемо, де що буде, як воно буде, як буде працювати, де будуть укриття. Всі ці моменти ми обов'язково вам розкажемо. Розкажемо про, в тому числі, і новинки про 7, 9, 11 будинки. Про все буде інформація. Все, мабуть, на цьому всі новини вже закінчились. А ми переходимо до наступної роботи, яку я вже буду розказувати в наступному відео. Це про ремонт квартири 100 квадратних метрів. Будемо все ж таки, зробимо все ж таки вам відео, скільки обійдеться ремонт в вайтбоксі, але вже без помилок, яких я наробив в попередній квартирі. Про це згодом. До побачення.